Як можна заробляти у Telegram без вкладень? Багато хто мені під відео в YouTube пишуть, щоб я зняла випуск про спосіб, де можна заробляти в день хоча б десять доларів, чотириста гривень там. Цей спосіб, про який я зараз говоритиму, може приносити вам непогану суму за місяць. Від ста доларів ви будете заробляти майже на пасиві. Є таке, пишуть мені, що досить знімати мізерні методи заробітку. Але кожен має розуміти, що на звичайні сайти не потрібно особливих зусиль, знань, особливого бажання та терпіння. Коли я говорю, наприклад, відкривайте свої канали в TikTok, в YouTube, в Telegram, розвивайте Instagram, соціальну мережу, вони ігнорують, і їхня відповідь – це дуже довго, ми хочемо тут і зараз отримувати в інтернеті хорошу зарплату. Не маючи професії, не маючи кваліфікації, заробити в інтернеті без вкладень, не інвестуючи свої гроші, не ризикуючи, це просто неможливо. Заробіток у Телеграмі, та сама система, заробити швидко і того ж дня, коли ви почали цим займатися, це неможливо. Потрібно терпіння, час, вкладення своїх сил і, можливо, вкладення грошей. Відразу скажу, що у розвиток свого каналу я вкладала гроші на початку шляху. Тому що просунути канал із двома підписниками у Телеграмі досить складно. Залучаю я на свій канал тільки українців, кому цікавий заробіток в інтернеті, які пропонують різні способи, тобто пробують різні способи, вивчаючи поступово суть всього заробітку. Я теж починала з нуля, я не знала навіть, що таке криптовалюта, як вона крутиться, що це за валюта, де їх взагалі можна брати безкоштовно, як потім перетворювати на гривню і як вивести на картку банку і таке інше. Я створила свій канал у Телеграмі, до цього я мала канал на Ютубі, але він не був монетизований. І там відео набирали по п'ятдесят, по двісті переглядів. Ну, я все одно вирішила паралельно відкрити телеграм-канал, виставляла пости на каналі і рекламувала його на Ютубі. Розміщувала пости, тобто рекламу у телеграм-каналах, де це дозволено у групах, тобто рекламувала свій канал. Я всіляко намагалася поступово просувати свій канал. Ну, щоб швидше розвинути свій канал, люди, звичайно, вкладають свої гроші від п'ятдесяти доларів і після вже на цьому добре заробляють. Але це поступово і не зараз. Накручувати підписників у Телеграмі я не раджу, бо там так не вийде. Телеграм цього не допускає. Краще та вигідніше це поступово легальними способами розвивати свій канал. На моєму каналі немає підписників, які прийшли за гроші і не знають, що на цьому каналі робити. Вони приходять за бажанням, залишаються за бажанням, кому, кому не подобається, роблять відписку. Я нікого не змушую за гроші підписуватися на мій канал. І вважаю, що це неправильно, тому що мені потрібна жива аудиторія, мені потрібні, е, потрібен живий канал. І тепер, коли ви розвиваєте свій канал і вже дійшли до відмітки у п'ять тисяч підписників, наприклад, у мене поки немає цієї кількості, ви можете заробляти гроші, у вас п'ять тисяч підписників, вас рекламодавці можуть самі шукати, пропонуючи розмістити свій пост з посиланням за гроші. Які популярні канали? Це може бути психологія загальна, любовна психологія, канал гумору, автомобілі, куплі-продажу, це може бути бізнес, заробіток в інтернеті і ваше е, хобі. Тобто, можливо, ви чимось займаєтесь, хочете просунути своє захоплення, наприклад, в'яжете, граєте на музичному інструменті, хочете навчити інших людей, може, розвивайте свій канал, після пробуйте свої послуги, пропонуйте свої послуги за гроші, звичайно ж. Тобто, я, що я хочу сказати, швидко і відразу гроші не робляться. Потрібно терпіння, час, сили, найголовніше бажання. Тепер дивіться, реклама на каналі із п'ятьма тисячами підписниками, наприклад, канал гумору, психології, новини, хобі коштуватиме приблизно чотириста вісімсот гривень за один пост, тобто за рекламу. Звичайно, велику роль гратиме охоплення ваших усіх постів, тому не потрібно накручувати і чесно розвивати канал треба.
щоб рекламодавці бачили природну активність на вашому каналі. Але якщо у вас канал, наприклад, про бізнес, криптовалюта, заробіток в інтернеті, то рекламний пост коштуватиме від сорока до вісімдесяти доларів. Рекламодавці, рекламодавців можна шукати самим. Наприклад, вступаєте в схожі групи, бачите, що там розміщена реклама, ви звертаєтесь до автора реклами і пишете йому свою пропозицію. Що у вас є канал у Телеграмі з активною аудиторією, і чи не хоче він купити у вас рекламу. Або взяти собі менеджера, який за вас буде шукати рекламодавців, ви йому, наприклад, десять відсотків будете платити з кожної наведеної реклами. Це насправді немаленькі гроші, і ви повинні розуміти, що попрацювавши певну кількість часу, ви непогано будете заробляти саме таким способом. Працюйте над цим, розвивайте свої канали у Телеграмі, не втрачайте надію, все у вас вийде. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, інформація була корисною. Дякую за вашу довіру і сподіваюся, ви залишитеся на каналі і далі дізнаватиметеся нові способи про заробітку в інтернеті без вкладів, іноді із вкладенням. Я показую свої результати на каналі. До нових зустрічей, побачимось. Все буде Україна!